Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Пророк говорить, що син даний нам. Син Божий, який є сама сутність всього, яким все створено і для якого все створено, він даний для нас. І ось ті, для кого він даний, натхнені Святим Духом, давали йому імена, називали його і по-різному називали Ісуса Христа. Деякі люди називали його обманщиком і до цього часу називають його обманщиком. Але для багатьох Ісус Христос є Господом, є Богом сильним, є Батьком вічності, є Царем миру, тому що саме Він приніс цей мир в наші серця. Сьогодні багато де можна почути закликів, коли закликають: ходімо до Вифлеєму, ходімо до ясел і поклонімося народженому Ісусу, народженому немовляті. Але я сьогодні хочу закликати нас не до того, щоб іти до Віфлеєму, іти до ясел, іти до народженого немовляти. Я хочу закликати всіх нас, щоб ми могли приготувати місце, щоб Він міг прийти до нас, щоб, народившись в яслях, народившись на землі, щоб Він мав вільний шлях до наших сердець, тому що в цьому ціль Його приходу, для того, щоб прийти до нас. І щоб ми могли поклонитися Йому в серці нашому, щоб ми могли поклонитися Йому як тому, хто сидить на троні нашого серця. Різдвяні стежки ведуть не до ясел. Різдвяні дороги йдуть з Віфлеєма, йдуть повз столітній замислений ясен, що стане хрестом у трагічній поемі. Проходять вони через ті перехрестя, де милості просять сліпі й прокажені, повз блудницю, страчену власним безчестям, і тих, хто ховає каміння в кишені. Вони пролягли через хату Закхея, якого цурались праведні люди, по водах озер і по землях Юдеї, по тих манівцях, що вели в нікуди.
Різдвяні стежки пролягли через душі, обвітрені злом, крізь серця, що убогі і спрагнені правди, які небайдужі до вічного слова предвічного Бога. Різдвяні дороги йдуть через совість, заплямлену злом, крізь замулену грішність, проходять крізь болі мої, щоб натомість привести у яслах народжену вічність. Сьогодні ціль нашого зібрання, щоб привести Ісуса Христа в наші серця. Для багатьох з нас Він є Господом. І це буде нагадуванням того, що Він, будучи Господом, став такий, як ми, прийняв тіло людське. І Ісус Христос прийняв, Він, ставши людиною, Він став людиною навіки. Христос для того, щоб ми наблизились до Нього і зрозуміли Його, став таким, як ми. І ми Його сьогодні можемо зрозуміти. Ми можемо зрозуміти той шлях, яким Він нам пропонує йти. Хай Господь благословить наше сьогоднішнє спілкування, і нехай наші серця поклоняться Йому. Я закликаю всіх вас зараз до спільної молитви.